Всім привіт, друзі! З вами я, Матвій. І в цьому відео ми збудуємо будинок. Друзі, ви думаєте, цей будинок простий? Ні. Дивіться, скільки в мене є меблів.
Seven nineteen ten four five.
Я можу поставити, дивіться.
Vanilla. Vanilla tap. Vanilla large bookshelf.
Це не простий.
Die.
Ми його зробимо з бедроку. Перший матеріал.
One. One.
Діамант і міральд. Давай будемо будувати. Будинок буде великий. І там будуть різні меблі, друзі. Дивіться, як в нас поки що виходить. Бо мені не треба маленький будинок, який сенс? Ось так. Далі беремо блоки і ось так робимо. Тільки тут трохи не добре, ну хай вже буде. Буде в нас такий смішна архітектура. Це нам треба підняти. Прикольно, друзі, це прикольно. Давайте робити далі. Друзі, нам виходить. У нас вийшла така конструкція. Далі найважче. Ми це все маємо завести діамантове. Тільки нам заважає ось цей слизняк. Дивіться, друзі, нам хоч щось виходить. Друзі, і обов'язково підпишіться на канал, якщо ви хочете бути крутим. Так, друзі, якщо ви хочете бути крутим, і щоб всі казали, о, ти дуже крутий, то обов'язково підпишіться на канал. Друзі, і якщо що ви подивились це відео, чому б не підписатись на канал та не поставити лайк? Чому, друзі? Ви мене підтримуєте, бо мало хто мене підтримав. І дякую всім тим, хто мене підтримав. Ви найкрутіші і найліпші. Ви мен-, мій контент підтримуєте. А хто не підтримує, то підтримуйте мене. Я буду дуже радий. А ми продовжуємо. І в нас вийшла ось така частина. Ми маємо зробити такі чотири, і друга це буде з емеральда. Друзі, бачите, в нас виходить така зелена конструкція. Ей, я ж повинен летіти.
У нас хоч щось виходить. Далі ми маємо ось так можна ще робити. Друзі, нам лишилось тільки дуже мало ще. І ви побачите, що ми на цих меблях будемо робити і що з ним можна буде робити. Швидше буде, звісно, на один. У мене якийсь глюк у цьому світі, я постійно падаю від польоту. Як ви бачите, друзі, ми вже майже закінчили. Ніякої складності робити. Дві частини, це таке ніби маленьке. Друзі, нам виходить класний будинок. Знаєте, друзі, е, е, як у блогерів такі є круті речі, як от у мене. Бо, як ви знаєте, у Minecraft є світи. В них є доповнення всякі, є різні світи. І от блогери просто беруть світ і за це їм круто. І в мене буде, до речі, це зроблено з відкритим небом. І, до речі, ці, до речі, доповнення дуже круті. Ми навіть подивимося на комп'ютер. А також світ можна в Minecraft створити. Тому, друзі, створіть свій світ і його зацінять. Бо я, наприклад, не вмію створювати світи. Але мені подобається показувати вам, що в мене є. Але, друзі, це доповнення буде крутим. А як ж це все нудно. Мені ще що, сто блоків? Потрібно поставити двері.
Front.
Невеликі двері, але будуть у нас двері. Давайте візьмемо такі. Дубові хай будуть. І що, іншого виходу нема. Далі беремо повно меблів.
Free. Dress. Vanilla.
Наприклад, ось.
Dress. Bushy full. Tall dresser. Vanilla pool. Vanilla refrig.
Давай поставимо спершу ось таке.
Van, vanilla refrigerator.
Що це? О, прикольно.
Прикольно, друзі.
Dresser.
Далі ось таке. О, дивіться, друзі. Як це смішно виглядає. Добре, звалимося.
Furniture.
Далі наступна наша штука це.
Bamboo bush.
Все вже треба скласти.
Two van.
Стоп, а що це?
Dress. Bushy floral plant.
О, гарно, друзі.
Furniture guidebook. Vanilla.
Далі у нас є.
Vanilla. Van, vanilla. Sofa. Pot. Pool. Towel rack. Towel.
Дивіться.
Potted plant.
О, це для вітальні. Ідеально.
Sofa.
Давайте сядемо. І ось так я буду відпочивати.
Vanilla pool chair.
Далі зона для справжнього відпочинку. Це лежак. Лежаку засмагаю. Ну добре, я і так. Цей скін дуже засмагловий, тому не до цього. Далі беремо іншу річ.
Furniture.
Давайте ось це.
Dine. My. Vanilla.
Ось це.
Bush. Pot. Vanilla.
Ой, я це ще не пробував.
Towel.
А що це таке, друзі?
Towel rack.
А, це для рушників.
Furniture guidebook.
Ось таке.
Garbage. Vanilla garbage can.
Візьмемо, друзі, ось таке.
Small bed. Ottoman. Vanilla pa- Vanilla.
Це, як ви бачите, це проста мікрохвильовка.
Microwave.
Невелика, але й не мала. А це що, друзі, зараз ми ось цей стільчик поставимо.
Mic. Ottoman.
Це, та, це стільчик. Ось так просто сідаєш. Тільки до нього ж можна було сісти, вроді.
Ottoman.
Добре, наступна річ.
Free. Van.
Це стіл.
Vanilla. Vanilla.
О, а що це в нас?
Vanilla. Fur. Vanilla office desk.
Це прикольно. Друзі, а і ще, якщо ви хочете чи маєте комп'ютер, то обов'язково підпишіться на канал.
Van. Pool table.
Якщо ви хочете його мати, або ви його маєте.
Furniture guy. Vanilla. Pool.
І також дивіться, що можна поставити.
Vanilla. Pool.
Беремо.
Bar st. B.
Стоп.
Bar st. Bar.
Давайте ось таке візьмемо.
Van. Van. Vanilla.
Далі стіл.
Vanilla. Dine. Vanilla. My.
Друзі, і, наприклад, я не маю комп'ютера, я маю тільки ноутбук.
Bar. Van. Ot. Vanilla.
Давайте поставимо ось так.
Dining table.
Та ну не можна. Я хочу ось так гарно зробити. Ось.
Van.
І тут два ноутбуки.
Vanilla laptop.
<laughs> Мені треба було достати одного, але добре.
Furniture.
Вже що зробиш?
Tall dress. Pat. Furniture.
Беремо такий стілець.
Pat. Vanilla. Vanilla.
І стільці тут є різні, друзі.
My. Vanilla pool chair.
Ой. Ось це вже можу.
Patio chair.
І ось тут ще поставлю. Але давайте інший стілець. Чому мені?
Twin bed.
Так. Де у нас це інший?
Earth. Dine.
А, це тут ці стільці.
Vanilla patio chair.
Це вроді інший.
Free. Vanilla.
Та, це інший.
Vanilla patio chair.
Та, бачите.
Patio chair. Mic.
Якщо ви, друзі, бачили. Ой, тобто, якщо ви хочете мати ноутбук, то підпишіться на канал і також поставте лайк.
Microwave. Vanilla patio chair.
І цей стілець, до речі, достатньо гарний. А це що?
Vanilla ping pong table.
Прикольно. Це в теніс грати.
Two.
Є ще щось тут таке круте, що можна друзям.
Van.
І, друзі, у нас є достатньо прикольні речі.
Vanilla. Couch. Couch.
Дивіться. Диван.
Light switch.
Що? Прикольно.
Couch.
Далі.
Refrigerator.
Прикольно. А це що?
Wall clock.
О, годин. Давайте один прикол спробуємо. Ставимо це. Якщо, наприклад, зробити ось так, що він нам штук. Дивіться, друзі! А якщо. Е. А якщо ось так? Друзі, унітаз не можна. Ось цей хай буде, ні, хай буде якийсь. Прикольно. Ні, каже, я не хочу. Буде інший. Та-та, ось так можна. Мені подобається.
Wall, wall clock.
Давай щось інше спробуємо розмалювати.
Paintbrush.
Лежак. Еді. Та-та. Та. Друзі, а мені ця функція подобається. Та смітник. Добре, друзі, давайте на інші меблі дивитись, бо це все наш час забирає. Давайте попробуємо телеві...
Sink.
Теле... А як включити? Добре, добре.
Vanilla T V.
Почекайте. А давайте зробимо ось так. О, ви вже в моєму будинку хочуть. Ось тут є пульт і дивіться. А це що?
Vanilla stove.
І ще одне. Добре, друзі, всім па-па, з вами був я, Матвій. Поставте лайк та підпишіться на канал. Е, ну а всім па-па, друзі. І, будь ласка, підтримайте мене. Мені буде приємно. Е, і, будь ласка, друзі. І не забудьте ще поставити лайк. Це вам нагадую останній раз. Всім па-па.